Для дівчаток третій рік життя підсумовується обрядом, званим Зірниця-Провісниця, введення у храм, знайомство з богинями слов'янського роду. В цей магічний день збираються всі жінки роду: мама, бабусі, божата, тітки, старші сестри, якщо є, готується купель для дівчинки з різноманітних жіночих пахучих трав, пелюстки троянд і квітів. Співаються традиційні пісні. Після купелі одягають дівчинці нове вбрання і супроводжують її в світлину, де буде проводити посвяту духовний провідник. Садовлять дівчинку на прикрашене різнокольоровими стрічками та квітами крісло, на якому лежить вивернутий родовий кожух, як символ багатства і процвітання роду. Батьки проколюють вушка дівчинці. Праве вушко проколює батько і одягає сережку, а ліве вушко – мама. В процесі дійства співають пісні, а мама з татом благословляють свою донечку на щасливу дівочу долю, на красу, любляче серце. Це посвята в майбутню берегиню свого роду. В цей час приходить до людей богиня Ушас, ранкова зоря, і під час обряду своїм світлом торкається вона дівочих душ, пробуджуючи жіночу мудрість, здатність творити лад і красу в навколишньому світі. Ці обряди несуть прадавню глибину поколінь. Відбувається велике свято в родині. Це шлях до зрілості, шлях благополуччя. Любі друзі! Наступні вікові посвяти ми продовжимо розкривати в наступних відеоефірах. А щоб отримувати повідомлення про нові ефіри, підписуйтесь на мій канал Містична Україна і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.